Сур'я Намаскар. Вихідне положення самастхіті. Робимо в ньому видих. А вдих, руки йдуть вгору, анувітасана. Видих. Уттанасана. Права нога назад. Вдих. Коліно до підлоги. Видих. Руки через перед вгору. Вдих. Руки через сторони вниз. Видих. Руки через перед вгору. Вдих. Через перед вниз руки. Видих. Коліна вгору. Вдих. Передня нога йде назад. Верхня чатуранга дандасана. Видих. Адхо Мукха Шванасана. Вдих. Аштанга Намаскар Асана. Видих. Урдхва Мукха Шванасана. Вдих. Адхо Мукха Шванасана. Видих. Крок вперед, права нога. Вдих. Підходимо іншою ногою. Видих, Уттанасана. Вдих, руки йдуть вгору, Анувітасана. Видих, Самастхіті. Вдих, Анувітасана. Видих, Уттанасана. Призгинаємо коліна на затримці дихання, робимо стрибок назад. Марджаріасана. Вдих. Видих. Права нога назад вгору. Вдих. Коліно до чола. Видих. Різний мене рука нога. Вдих. В підлогу видих. Марджаріасана. Вдих. Видих. Ліва нога вгору. Вдих. Коліно до чола. Видих. Різний мене рука нога. Вдих. В підлогу. Видих. Марджаріасана. Вдих. Баласана. Видих. Варчасана. Вдих. Ротація вправо. Видих. Повернулись назад. Вдих. Ротація вліво. Видих. Повернулись. Вдих. Четвереньки. Видих. Стрибок. Вдих. Уттанасана. Видих. Анувітасана, вгору йдемо. Вдих. Самастхіті, видих. Далі перейдемо до півкола. Сяйво місяцю послідовність. Вихідне положення. Самастхіті, видих. Руки йдуть вгору. Вдих. Робимо ардха чандрасана в сторону довгої частини килимка на видих. Вдих по центру. Інший бік. Видих, ардха чандрасана. Широкий крок. Ашвароха. Видих. Триконасана. Вдих. Через перед. Згинання.
Утхіта триконасана. Видих. Через призігнуте коліно. Паршватанасана. Вдих. Коліно в підлогу. Видих. Скандасана. Вдих. Рудрасана. Видих. Скандасана. Вдих. Розвертаємося коліно в підлогу. Видих. Паршватанасана. Вдих. Утхіта триконасана. Стопи перпендикулярно. Вдих. Видих, вибачте. Вгору йдемо. Ашвароха. Вдих. Триконасана. Стопи паралельно. Видих. Підходимо ногою до ноги. Вдих. Ардха Чандрасана. Видих. По центру вдих. В інший бік Ардха Чандрасана. Видих. По центру вдих. Самастхіті. Видих.